Ще у дві тисячі дванадцятому році пан Мирослав подав усі документи на приватизацію своєї земельної ділянки по вулиці Шкрумеляка. Та оформити їх не може і до сьогодні. Чоловік оббивав пороги чиновників безрезультатно. За допомогою звернувся до народного контролю.
третє нуль дев'яте, нуль третє нуль дев'яте.
нуль третього вересня. Чоловік каже, якби чиновники навмисно не затягували справу, то сьогодні його питання було б вже вирішене. На халатне ставлення влади до звернень громадян жаліється журналістам народного контролю.
Чекаю місяць вересень, чекаю жовтень місяць, приходжу до них десь на початку листопада. За два місяці ви б вже повинні мені якусь відповідь дати. Мали місяць на звернення і це ви заготовили що? Не мали коли тут, кажу, сидите, і не мали коли цього.
Дозвіл на приватизацію йому не дали, пояснивши це тим, що у місті немає так званого зонування. Витративши час та кошти, залишився ні з чим, скаржиться чоловік.
Все тут, я кажу, узгоджено, це документація є, все повністю. Лише в сесію би розглянули і все, і пішло би далі. Я би тоді міг брати це все тут реконструкцію робити.
Пан Мирослав вважає, що такі проблеми з документами є, мабуть, не тільки в нього, адже земельні питання у Коломиї не вирішуються.
Тут не було що розглядати, але вони так привикли людей водити. Терпів, терпів, тепер я вже бачу, що то
Журналісти народного контролю йдуть в управління архітектури та містобудування, щоб довідатись, чому питання по землі заморозили. Нам кажуть, все впирається в закон, місто не має генерального плану. Його вже почали виготовляти, та процес іде дуже повільно.
Звідки кошти взяти на це все? На цей рік там передбачено триста з чим-то тисяч, і процес пішов. І пізніше знайдемо кошти.
Чи вирішиться питання приватизації ділянок у Коломиї, прослідкують журналісти народного контролю. Ольга Баранецька, Володимир Томенко, Віталій Марчук. Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.